Давай перевіримо, наскільки ти ерудована людина. Яка річка найдовша на планеті? Амазонка. Якої країни це прапор? Це прапор Литви. А яка столиця цієї країни? Столиця Литви – це Вільнюс. Яка державна мова в Австрії? Державна мова Австрії – це німецька мова. Знецінення грошей і ріст цін – це? Це називається інфляція. Яка найвища гора з відомих в нашій сонячній системі? Гора Олімп на Марсі. Як називається процес перетворення води в лід? Даний процес називається кристалізація. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.